Купимо сьогодні. Всім привіт, з вами Донкевич. Е, ще один, здається, ми донат зробили. Мав би бути.
Здається.
<laughs> Так, наразі п'ять хвилин повдосконалюємо ще ці місця, бо ще півтора години буде на дев'ятому рівні, потім переходить і будемо вдосконалювати вже після дев'ятого ратуші. На цьому битва факелів ми... От яка овця знову набиває. Секунду. <clears throat> Так, вертаємося, тут було... Коротше, <laughs> було, було правило виховання. Що ж, маємо донат. Йдем, блядь. Е, тьфу ти. Йдем. Придурка того виб'єм. Якщо нам не дадуть дракона, то ми все, це більше ніколи в житті донатити не будемо. Так що це в ваших інтересах. Дати нам дракона. Разбій яйця. Навіть смс-ка з банку не приходить. <laughs> Що ж, знову, кого круто? Дай цього.
Третього, третього.
Дай цього раз крутанем.
Давай.
Вона мене улибається єхидно дуже до мене. <laughs> Харить. Дай тридцять самоцвітів. Далі, третього, так?
Так.
Передивилися щойно багато відео, як вибивають драконів, і там на, од...
Третього.
на одному відео було видно, як дійсно вибив дракона. Сам він не очікував того.
Ні, першого, третього.
Першого або третього нам підказують.
Третього.
Мастер яєчної справи. Дракон! <gasps>
Дружина, дружина, є!
А!
Ура! Ура!
Дракон!
Дракон! Дружина, дружина, є!
Дракон! А дракона нема! А дракона не да!
Я тебе заб'ю.
Де дракон? Йопта. О, чекай, та тихо, тихо, чекай.
Я де дракон? Де дракон?
Герой был добавлен на ваш аккаунт, дракон.
Давайте, давайте.
Ага, дракон! Тихо, тихо, комп'ютер поламаєте, спокійно. Шановна. Є.
Yes, yes, yes.
Дракон. Так, пі- піаримося, піаримося, треба в гільдії показати, що у нас дракон є.
Яка дружина класна.
Так, хто буде відробляти? Я не розумію.
Мовчати, жінку.
<laughs> Угу, дракон!
А ні, ні.
Це все я.
Є! Дракон! Літай! Поки політай. Наші там є певні спроби, йдемо, виб'ємо, може ще раз. Дракон, прикинь, та ще має спроби?
Ні-ні-ні-ні, ні, ні. Давай я хочу ще цього.
А що? Так ще спроби ті все одно треба використати, вони згорять. Дракон. І всього-навсього на то пішло, не хочемо казати скільки. Ну пішов.
Я.
Супер. Чекай, я відео не включив. А ні, включив, фу. Ми випали на цьому, значить може ще раз першого.
Давай.
Дракон ще один. Ну вже є один дракон, вже радує, шістсот знаків. Можна самоцвіти, хай би самоцвіти зараз попадали всі, бо вже дракон є. Фух. Я так теж кажу, охрененно.
Тепер другий.
Ще й я не матюкався, заметьте. О, три тисячі знаків почёта виграли.
Третій.
Фух.
Дружина же стратегія.
Стратегія, дружина, тисячі знаків. Перший.
Ні, перший.
Перший. Ну так є. От ми розрахували тут формулу, розписали на листочку по теорії ймовірності.
Третій.
Формула платна. Хто хоче отримати формулу, завітайте на інтернет-портал ozi dot social, там є пункт, <laughs> я жартую. Формула не продається. Формула не продається, але, ну, як бачите, вона працює.
Третій. Якщо ще є всі рази, то всі два.
Все, останній раз. Остання спроба. Але дракон є. тридцять самоцвітів ще виграв. Ну все.
Тепер треба цього.
шістсот знаків, шістсот тридцять.
Як літаючий.
Дракула. Що я там не бачу? Хера собі, як красава!
Ще дружина.
Ні, зараз буде вон. Вибив за сто п'ятдесят самів. Так, що ж, у нас залишилось, наскільки я пам'ятаю, два місця.
Ні.
Треба три, так само каже. Хера собі, це круто. Тобто нам треба ж...
Там ті паладіни. Зливай нафіг нам ті.
Нам шамана вже нафіг не треба.
Ні-ні-ні, шаман, якщо ти паладін, а нафіг він нам?
Паладіна, паладіна злив. Ні-ні-ні, легенд... Е, цих нам не треба.
Та ну.
Пала...
Ні, то.
Паладін нам не потрібен.
Ні, не.
Паладін нам не потрібен.
Погано вони часто випадають.
Не то, що нас часто випадають, вони нам просто тупо не потрібно. <laughs> Ага, конечно.
Що, що?
Я написав за сто шістдесят самоцвітів. <laughs>
Напиши дружина, хвилину.
<coughs> Так, так, хватить, я вибив, все. Крутяк. Я разок лупану. І, і ще разок. Так, крутим тепер. Крутим яйця. Ну і крутим самоцвіти у нас. Але лише все одно, лишаємо три тисячі і купимо цих.
М.
Все вже. По-любому. Влад Дракула. І все. І я сьогодні... У нас стільки місця нема.
А, о.
У нас... А скільки у нас місця? Три чи чотири? У нас п'ять мало би бути місця.
Я не знаю.
Три. Три місця у нас. На. Супер. Дракон. А, нахрена ми друїда качаємо?
Я не знаю.
Нам три дракона.
Чи ви знаєш два шамана?
Та, та, два шамани, то теж говно.
Один, п'ять.
Тут один той самий. І тут. Нам треба другий дракону кинути, йоп.
Ну.
Я щось втикнув. Я забув, що ми собі дракона купили. Драконія задниця. Ой. Не, нам чотириста п'ятдесят більше випадає. три тонни.
Ні, а у нас випадає більше на сто п'ятдесят.
Ну то крутим по сто п'ятдесят. Йоп. Але три тисячі самоцвіта. Може давай зараз купити цих рабів?
Мгм.
Щоб потім це.
Опять шаман.
Ну, о, доця щось там воює. Шаман. <clears throat> От коли мені його треба було, він не випадав. один і п'ять, три і п'ять.
Ну, три п'ять не дуже.
Та ні, нам треба, тут є один і п'ять, три берсерки, я того вже качнув.
Та ні, ліпше лише то.
Не, він говно.
Ясно.
Не, ні, я вже поставив. <laughs> Так, совершает сто семьдесят. Вот так, процент так снижает так скорость, так вот він і ще й кулдаун. Блін, це вообще шикарно. Давай раз, я раз крутану. Вот так я хочу, і нічого не попалося. Блін, а може все-таки качнути вже друїда? Ні, давай друїда вже докачаємо до п'яти, бо тут фігня осталася. Не. Драку. Дайте драку. Не, що не Дракулу.
Сьогодні Дракула нуль, то тут треба почекати.
Та яке чекати?
Ні, ми злиємо просто кристали. Я тобі говорю, то я, я...
Думаєш? А як. А може випаде? От сьогодні випадає, значить в інші по.
Сьогодні вже випали, вибили ті, розумієш?
Олежик не купиться. Та ні, то ти ж прикалуєшся три цих на весь.
Ну не, дивись, ні одного нема, такого бути вже не може. То вже просто тупо тратим кристали.
Та.
Так.
Кажеш, ні.
Ні.
Ну то давай купимо хоч цих рабів.
Давай купимо рабів і почекаємо.
Так, п'ятсот і ще одну за штуку.
Дракула буде
Я би купив п'яту. Не, п'яту вже не треба. Все, все, я два купив, два хватає. Нам якраз два треба. Дракулу. Так, я думаю, якщо в мене ломка не буде, то я завтра виб'ю. Тепер полювання на Дракулу. Так, тепер, щоб... Ще й книжок нема. Западло. Добре, йдемо якусь підземку, тистанемо нашого дра... Дра... дракона. Так, магія є. А чи чотири гравця? Де ще один? Я не поняв.
М.
Купідон мертвий, да?
Мгм. Може, зміни його ти Маша.
Давай громніка візьмемо. Дракон, дракон. Бач, я казав, випаде. Ще, а ще, ще скоро і випаде вже цей. Лети, моя пташка. <laughs> Так, так, мені дракона, щоб ви не вбили. Давай. Газуй. Яка в нього хвиля зараз така вогню має йти. О, так дала прискорення. І вогень! Вогень! Він, звісно, слабенький на першому рівні, але він дуже гарно виглядає. Вже два літаючих героя. Тепер можна буде проходити вже хвилю С спокійно причому. Тільки його до вісімдесятого треба качнути. Круто. Круто, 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 блін. О, сто п'ятдесят. Ні, перше ми все-таки докачаємо все сюди, щоб нам друїд швидше хілив. Ще чотири тисячі. Так.
Що це?
Чекайте мені про... Круто. Так, скільки нам залишається до шапки? До шапки нам лишається всього-навсього двадцять тисяч. Навіть не двадцять тисяч, шістнадцять тисяч.
Наступний раз шапки.
І друїд. А, тьфу ти, друїд дракон. Ні, який дракон? Дракула, я... Дракула, напевно, будемо вибивати завтра, можливо. Подивимося, подивимося, коли ми будемо його точно вибивати. Гарантії наразі не даємо. Може, ще підзбираємо самоцвіття. Ну, шапка, надіємося, вже буде точно. Що нам зараз треба? Нам треба, може, якісь книжечки купити, його кинути швидше. Нема книг. А? На нашу?
Ні, не треба. Фігня, мені там ще ще
Ні, ні, героїв вибивати ми наразі не будемо. У нас є ще чотири місця.
хватає.
Хватає нам чотири місця. Так. Нам треба перевести друїда. По-любому нам треба перевести друїда вище. А ну йдемо.
Так. Крутяк. Крутяк. Тут нічого не скажеш. Реально дуже круто. А тепер запускаємо, дивимося, як дракончик сам б'є. Пів, пів, пів. Да, цей аккаунт дійсно дуже везучий. Особливо, коли вливаєш <laughs> донатиш так жорстко в нього. То він везучий. Його на хвилю, ми його зараз в цю запхаємо. В шах, в башню і хвилями його прокачаємо.
Ну.
Звісно, було би на основному, у мене там вісімсот книжок, здається. Зараз б його до ста сорокового зразу загнали.
Ні-ні-ні.
Ні-ні-ні. Круто. Дуже нарешті хоч щось попалося, що корисне. І ще й плюс самоцвіти ще є, ще дуже круто. Він ще й замідляє, тепер ми будемо ходити на... Бо... на месу з драконом, бо він у нас буде танк. Танк. Добре, тепер ми робимо що? Нам сюди треба виставити... Е, ні, нам треба зробити заміну. Сюди ми заб... Впало. Моя чарівна трубочка впала. Чотири риба. Блін, вообще все дуже круто. Тепер ми запихаємо сюди. У нас тут вже стоїть дев'яносто, прокачується. Що ж, на цьому все. Наразі підписуйтесь на канал. Дякую.